Мешканці підірваного будинку з вулиці Металургів прийшли на чергові збори до мерії. Минулого тижня чиновники пообіцяли їм щоп'ятниці інформувати жильців про роботи, які ведуться у під'їзді. Але під час зборів розгорівся чималий скандал. Що ж не поділили сумчани та влада далі?
Всі ці люди постраждали під час вибуху газу у будинку на Металургів двадцять чотири. Зараз вони тимчасово мешкають у знайомих, сусідів та в орендованих квартирах. Мешканці під'їзду впевнені, влада лише проводить перевірки та збирає підписи на документах.
Сегодня, в пятницу, нас, жильцов, познакомят с планом работ. Что вы будете делать, когда, сроки, ну и, наверное, ответственных. Есть этот план? Вы нам можете его представить?
Плану у комісії не знайшлося. Пізніше ж з'ясувалося, у мерії ще навіть не визначилися із кошторисом, який має покрити ремонтні роботи. Постало питання про відновлення опалення у будинку. Чиновники роботи відтягують через морози. Мешканці ж під'їзду впевнені, влада просто прогавила час. Емоції зашкалюють, подекуди переходять на крик.
Нас собрали? Зачем вы нас собрали? Вы нас просто обманываете. Потому что отопление уже включать теперь нельзя, потому что теперь уже там мороз в квартирах.
Якщо ж погодні умови сприятимуть випробовуванням, то труби перевірять.
Если температура снизится завтра, послезавтра, то естественно, что мы проведем эти гидроиспытания. И вам обещала голова комиссии, мы все вместе взяты. Но при минус двадцати или пятнадцати, как вчера было, это невозможно было сделать.
Жителі ж під'їзду запропонували альтернативу. Вони хочуть взяти на себе відповідальність та, незважаючи на морози, все ж перевірити стояки. Інакше їм доведеться чекати нового опалювального сезону.
В данной ситуации вот люди, которые должны сказать, они согласны рисковать или нет.
Василий Николаевич, Ну так спросите.
Если согласны, тогда надо включать. Мы не знаем, что будет в феврале.
Зійшлися на тому, що мешканці зберуть підписи. Комісія ж розгляне можливість перевірки. Коли ж заговорили про інші проблемні питання, з'ясувалося, що і тут ще нічого не робили, окрім перевірок. Нерви у людей здали, і вони покинули збори. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.